Все, можемо, да? Доброго дня. Сьогодні 18 липня ми проводимо засідання постійної діючої комісії Ставищенської селищної ради з питань освіти, культури, молоді, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. На повістці денній сьогоднішнього засідання у нас 11 питань. Олександр Степанович, ви знайомлені з питаннями?
Так. Так.
Будемо голосувати за повістку денну,
9, 50.
Так.
так? Приймаємо. Перше питання нашої повістки про внесення змін до Ставищенської селищної комплексної програми «Турбота» на 21-28 роки та порядку надання матеріальної допомоги в межах виконання цієї програми. Доповідач Олександр Іванович Даценко.
Доброго дня. У нас в комплексній програмі «Турбота» ми там відновлюємо пункт один із пунктів про надання матеріальної допомоги особам з багатоквартирних будинків, в яких газова підвищує потужність самої труби.
Мгм.
От там виникають проблеми у людей, що газова виставляє рахунки за те, що переробляє підвищення труби, за підключення відповідно. Це сума. Тоді ми там вносимо зміни в цей пункт, виставляємо там максимальну допомогу 50 тисяч гривень, і там за рахунок перерозподілу ми там ці кошти, там є звернення людей просто.
Багато таких людей?
Ну, двоє поки зверталися там, оце
Мгм. Це ті
То ви
вносимо зміни.
люди,
додаєте кошти чи перерозподіляєте в межах програми?
Додаємо 100 тисяч і плюс ми там 50 і перерозподіл у нас тут є можливість перерозподіл з паливом.
Мгм. Ясно. Це ті люди, які встановили своє опалення ще до того, як їх відключили, і в них не відповідає технічним характеристикам.
Так. Це так, і люди не відповідають технічним характеристикам, і газова керниця збільшує саму потужність. За рахунок цього, ну, виходить, що одній людині треба зробити за під'їзд. І все є, в неї новий котел встановлюється, відповідно, потужність зростає, і це виходить такі.
Ясно. Ну, оскільки селищна рада проплатила велику кількість робіт з цього питання, напевно, ну, в етапі, коли відключення було, то я думаю, що треба допомогти і цим людям, бо в них якби все було, а тепер їм треба переробляти, то відповідно.
Так. Да, це не маленькі суми.
Угу.
Одним виставили 60 тисяч гривень, а другому сказали буде 70.
Угу. Ну, 50 тисяч, якщо ми допоможемо, то це дуже гарно.
Це такі, так, да, це такі суми зараз.
Ясно, будемо голосувати, да?
Так.
Прошу голосувати. Дякую, Олександр Іванович. У нас тут трошки розкидано, давайте, може, ми їх покучкуємо по доповідачам, да, щоб не проти ви, Олександр?
Мгм.
Люба так, я робить
Любить Про внесення змін до програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства Ставищенська лікарня Ставищенської селищної ради. Доповідач Луценко Тетяна Валеріївна, директор КНП Ставищенська лікарня.
Доброго дня.
Добре.
В дану програму ми просимо внести зміни на 2025 рік. Це збільшити видатки на продукти харчування в розмірі 130 тисяч. І на 2026 рік просимо внести зміни, а саме придбання легкового автомобіля в розмірі 1 200 000.
Угу. А це легковий автомобіль для яких потреб?
Потреби в нас є такі виїзди, як потрібно привезти ургентних лікарів, медичний персонал в разі там звернення в нічний час, це й потреби поїхати по препарати крові в місто Біла Церква. А ті автомобілі, які наявні на даний час, у нас вже більше 30 років, ми більше затрачаємо кошти на їх поточний ремонт. Таки варто купити нові. Ну, плануємо там, як складеться.
Ясно. План хочете внести, а там як будуть гроші, то...
Да. Да, там будуть кошти, то будемо придбавати. Через те, що постійно великі кошти йдуть на ремонт всіх машин, які є.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло.
Так.
Голосуємо. Дякую. Слідуюче ваше питання – це про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про затвердження фінансового плану комунального підприємства.
На 25 рік зміни.
Угу. Да.
Значить, тут ми просимо внести зміни. В нас було підписано додаткову угоду між нами та Національною службою здоров'я України. По двох пакетах у нас збільшилася сума. Це 2 мільйони 14 453 гривні. Це в нас хірургічні пакети, 3 і 47, стаціонарна хірургія і хірургія одного дня. У зв'язку з тим, що пацієнти є, оперуються і, відповідно, збільшилося надходження по цих пакетах.
Ну, це дуже приємно.
Да, це результат, саме були перерахунки за другий квартал.
Рідко, рідко щось. Да. Угу. Ясно. Прошу голосувати, все зрозуміло. І ще одне у вас питання – це затвердження фінансового плану на 26 рік.
На 26 рік. Значить, ми затверджуємо фінансовий план на 26 рік. Показники прораховані по 25-му році. Що ми плануємо? Плануємо ми на 26 рік заключити договори із Національною службою здоров'я по тих же пакетах, які у нас є. Можливо, ще буде додатково паліатив. Ми подивимося через те, що первинна медична допомога там забрали цей пакет. Будемо дивитися.
Так, значить, плануємо отримати від Національної служби здоров'я України 40 мільйонів. Надходження коштів по програмі розвитку та підтримки Ставищенської селищної ради. Це буде 4 мільйони 240 215 гривень. По програмі місцевих стимулів для медичних працівників Ставищенська лікарня Ставищенської ради 1 800 000. Від платних послуг 1 800 000. Так, і витрати ми плануємо 63 мільйони 613 692 гривні.
Тобто ви покриваєте, так, свої витрати, я розумію.
Ну, не повністю покриваємо, плануємо.
Чи не повністю? Не повністю.
Включимо медичне.
Ну, вже сума така не така, ну, не така разюча, як завжди, відчуваємо, чи що трошки.
Да. По планах є там і придбання і медичного обладнання, але будемо дивитися.
Дякую. Все зрозуміло, так? Голосуємо. Спасибо вам.
Так, дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» на 25 рік доповідає Сергій Григорович Гапека, головний бухгалтер.
Пропонуємо внести зміни у фінансовий план на 25 рік в зв'язку з підписанням додаткової угоди по паліативній допомозі мобільній, яка була до 30 червня, з 1 липня мама перейти до лікарні.
Угу.
Всі інші залишаються так, як були.
Всі ті самі показники.
Да.
Да. Прошу голосувати, все зрозуміло. Про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» на 26 рік.
Пропонується попередній <clears throat> фінансовий план на 26 рік з доходною частиною в сумі 20 мільйонів 11 тисяч, із яких 16 мільйонів – це кошти НСЗУ по пакету первинної допомоги, кошти місцевих бюджетів по програмі підтримки 1 704 тисячі і кошти на покриття комунальних послуг та енергоносіїв сумою 1,5 мільйона гривень. Витратна частина <clears throat> складає 24 мільйони. На протязі року будемо Що там буде з підписанням інших договорів, які будуть.
Угу.
Поки що в такому варіанті це попередньо.
Ясно. Є питання?
Ні.
Немає. Дякую вам.
Дякую.
Що, Інна Вікторівна, остались ваші питання до порядку? Слідуюче питання нашої повістки денної про внесення на громадське обговорення проекту рішення про реорганізацію Журавлиської гімназії Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області в Журавлиську філію Ставищенського ліцею номер 1 Ставищенської селищної ради Білоцерківського району. Доповідач Погребеш Інна Вікторівна.
Ірина Вікторівна, є перше питання ще раніше є ще питання про внесення змін до програми.
Так. Тоді воно буде логічно, я вибачаюсь.
Воно зв'язане логічно, тому розглядаємо
Так, вертаємося. Тоді про внесення змін до програми розвитку системи освіти Ставищенської селищної територіальної громади на 21-28. Цю програму вже вносили багато раз зміни, і слідуюча зміна Олеся Вікторівна, яка
Є кілька моментів, пов'язаних з деякими речами. Отже, перше – це забезпечення безпеки, безпекові питання. Ми додаємо в програму створення безбар'єрного безпечного освітнього простору і забезпечення укриттів засобами пожежної безпеки. І створення, це сюди ж завдання ми внесли створення безбар'єрного та безпечного простору шляхом обладнання закладів та найпростіших укриттів системи автоматичної пожежної сигналізації, оскільки в нас зараз відбуваються перевірки і дуже багато приписів ми отримуємо. От, і також було внесено в програму ресурсне забезпечення суму 46 840 гривень для того, щоб ми могли повністю забезпечити довіз і харчування нашої команди «Джура», які їдуть
Всеукраїнське зміни.
на всеукраїнські змагання. Минула сесія нам виділила 30 тисяч, але коли ми зараз порахували витрати на, ну, добові порахували і під'їзд вже точно знаємо, скільки буде коштувати, не вистачає 6 840 гривень, тож замість 30 тисяч ми сюди вносимо 46 840 гривень.
Угу.
Поки що такі зміни до програми.
Такі зміни. Все зрозуміло, треба дітям нашим талановитим допомагати, другого виходу немає.
Так. А їдуть вони куди?
Осій, село Осій Хустського району Закарпатської області.
А, Закарпаття.
Голосуємо.
Так.
Так. Дякую, Вікторівна. Тоді вертаємося знову до питання реорганізації Журавлиської Гімназії.
Так, Журавлиська гімназія, її педагогічний колектив, батьки звернулися до Ставищенського селищного голови з проханням, щоб їх реорганізували, щоб їх реорганізували в філію Ставищенського ліцею номер 1 для того, щоб зберегти заклад в їхньому селі, оскільки кількість дітей наближається до критичних 60 чоловік. От, і на наступний рік, якщо їх не буде, то вони не зможуть функціонувати за кошти державної субвенції, відповідно, у селищному бюджеті таких коштів на утримання закладу не буде, оскільки тільки на їхню заробітну плату десь треба до 5 мільйонів гривень, це тільки по субвенції. Тож вони звернулися з таким проханням, ну і з огляду на їхнє прохання ми винесли таке рішення про реорганізацію їх у філію.
Це аналогічний процес, як було з Ясенівкою.
З Ясенівкою, Ясенівка там була наша ініціатива, а тут ініціатива.
Ясно. Тут уже школи самі думають, що да,
Школа і батьки.
Да, батьки.
справа спасіння утопаючих це діло самих утопаючих.
Вони приїдуть на сесію, да, виступлять, що вони не проти.
Ну так, треба, щоб депутати чули, що це їхнє.
Да, що це їх ініціатива, що вони не проти.
Прошу голосувати. Дякую. Про затвердження плану заходів щодо розширення та належної експлуатації фонду захисних споруд найпростіших укриттів у закладах освіти Ставищенської ради.
Так, ми конкретизували цей план, який у нас був, просто була минулий раз пропозиція на сесії, цей раз ми його, цей план конкретизували. Пункти залишили ті ж: будівництво найпростіших укриттів, облаштування укриттів закладів освіти систем протипожежної сигналізації, обробка дахів протипожежним розчином, встановлення блискозахисту, облаштування укриттів, водопостачання, водовідведення, облаштування підлоги бетонною сумішю, встановлення систем обігріву, щорічне обслуговування, поточні ремонти. На кожен рік передбачена певна сума. Ну, тут досить велика сума на будівництво найпростіших укриттів, але ми брали мобільні або модульні укриття. Вони там десь, якщо брати до 200 чоловік, вони 8 мільйонів 400 тисяч десь так. Але оскільки нам треба буде трохи менше, бо у нас нема такої кількості дітей в закладах, то ми поставили орієнтовну суму по 6 мільйонів на 26, 27, 28 роки, оскільки якщо заклади будуть зберігатися, то ті заклади, де у нас просто погріби, От, перероблені, ну, під найпростіші укриття, то ми тих три заклади поставили орієнтовно таке наше побажання.
Угу.
Далі облаштування протипожежної сигналізації на цей рік до кінця року Стрижавка, Іванівський заклад і Іванівський дошкільний заклад. Ми обладнаємо системами протипожежної сигналізації в укриттях. І на наступні роки ми поставили обробка дахів протипожежним розчином, блискозахист. От по мільйону і по 200 тисяч.
Ніна Вікторівна, я прошу вибачення, що я додам, що скажіть, скажи за криве.
За що?
100 тисяч на
А, ну 100 тисяч на кривець, оскільки ми ж залишаємо кривець садочок, то якщо, то там теж велике укриття, тому що там підвал під закладом. Якщо садочок залишити, його теж треба буде обладнати протипожежною сигналізацією, бо там постійно приписи пишуть.
Все. І це 100 тисяч.
Да, обробка дахів і встановлення блискозахисту його пишуть теж на весь заклад, але теж стосується, кожен раз його вписують. От. І система обігріву теж потрібна, тому що дуже мало навіть підвальних приміщень обладнані опалюванням, вірніше, вони там обладнані, проходить система обігріву і за рахунок цього вони гріються. І також на щорічне обслуговування, поточні ремонти обов'язково потрібно якісь певні кошти. І на 21 у нас є найпростіше укриття, ми закладаємо 200 тисяч гривень, верніше, на кожен рік, щоб там підкрасити, підбілити.
Угу. Вікторівна, а оці, як ви кажете, модульні укриття, вони вже десь починають появлятися, їх вже хтось робить, встановлює.
Ну, їх встановлюють, да. У нас в громаді їх то немає, але є, да, в закладах освіти, я знаю, що дуже багато було встановлено в Бориспільському районі.
Ну, у нас то я знаю, що вони не вкопуються, вони просто ставляться як модульні.
Ні, ну, якесь певне заглиблення є, там воно не дуже невелике, і воно за рахунок цього, воно за рахунок стін.
Десь на третю частину, як блиндаж. Десь на третю частину.
Воно тільки від вторинних факторів.
Угу.
Я прошу вибачення, що я вмішуюся, я дивилась теж в інтернеті, дивилась на ці найпростіші модульні укриття.
Угу.
Є дуже багато фірм, які пропонують свої послуги, саме от на 175 чоловік, і там 1/3 закопується в
Угу.
Так,
землю,
Да.
да, я так.
а 2/3 зверху.
Ну, від вторинних цих, від осколків, від цього, воно не від...
Ясно. В будь-якому випадку це краще, ніж повні, правильно?
Ну, да, в будь-якому випадку, да.
Ясно. Мені все зрозуміло.
Так.
Олександр Степанович, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради про затвердження порядку використання шкільних автобусів у Ставищенській селищній територіальній громаді.
Ми вже прийняли рішення про закріплення території обслуговування і будемо вносити на виконкомі рішення туди зміни. От, і такі ж зміни, щоб воно відповідало одне одному, вносимо в затвердження порядку використання шкільних автобусів про те, що підвезення здобувачів освіти відбувається тільки по закріплених територіях, і там, де є заклади певного рівня здобуття освіти, ми дітей не відвозимо.
Мгм.
Все, це всі зміни.
Зрозуміло. Ну, ми розглядали разом це питання, знайшли його саме оптимальне, будемо бачити, як воно буде. Прошу голосувати. Угу. І останнє про надання дозволу на тимчасове призупинення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти Ставищенської селищної територіальної громади.
Ну, щорічно у нас відбуваються ремонти, які несумісні, проведення цих робіт несумісне з перебуванням дітей в садочку, оскільки це фарби і запахи, відповідно, і харчоблоки ремонтуються, неможливо готувати дітям харчування, то ми кожен рік закриваємо садочки на один місяць, але потрібно для цього погодження засновника. І у нас ці садочки йдуть з 1 серпня, але один садочок «Казка», ну, в зв'язку з відпустками працівників, то вони пішли з 1 липня.
Мгм.
1 серпня вони працюють.
Ясно. Ну, це зрозуміло, дітям треба і відпустка, не ж не різні. Прошу голосувати. Дякую. Вичерпана наша повістка денна. Всім дякую за роботу. Спасибо.